Дякую за підписку та вподобайку. Лайфхак для кухні – як очистити часник за десять секунд. Втомилися чистити зубчик часнику за зубчиком, роблячи пальці липкими та смердючими? А що якби я сказав вам, що є спосіб очистити цілу головку часнику всього за десять секунд? Ви не повірите, наскільки це просто. Усе, що вам знадобиться, це банка з кришкою. Спочатку розберіть головку часнику на окремі зубчики і просто киньте їх у банку. Навіть не намагайтеся їх чистити. Тепер щільно закрийте банку кришкою. Це важливий момент. Готові до магії? Просто струсіть. Струсіть щосили, вгору вниз, збоку вбік, приблизно протягом десяти секунд. Додайте справжньої енергії. Тепер відкрийте і подивіться. Вуаля! Лушпиння буквально просто відпало від зубчиків, залишивши вам ідеально очищений часник, готовий для вашого рецепта. Це так просто! Якщо цей лайфхак вас вразив, натисніть кнопку «Вподобайка» та підпишіться, щоб побачити більше кухонних хитрощів. Дякую за перегляд!